Привіт-привіт, стрільці! Ви на каналі Української відьми. Сьогодні ми дивимось березень для вас. Стрільці, березень, що чекає? Чому бути, чого не оминути, так? Дуже рада вас бачити на своєму каналі. Не забувайте підписуватись, залишати коментарі та побажання та писати мені на особисті розклади в Telegram. Стрільці, березень. Що буде? Таємні плани. Знаєте, вдача вам буде, у вас буде фарт, вдача, все здійсниться. Ви навіть про це не будете замислюватися, але все буде добре. Дівчата, якщо дивляться мене, то якісь такі дуже заманливі пропозиції від чоловіка можуть бути. Можете, якщо навіть ви в стосунках, на когось там око покласти, але то буде така гра. Хто одинокий, інтим можливий з новим, а хлопці, вам хтось дуже сильно сподобається. Але дивіться, тут така спокуса, яка може принести багато неприємностей. Мало активності. Тут кажуть, що треба трошки фізично бадьорити себе, рухатись, ходити, дивитись, спілкуватись, якийсь застій. Одне те ж саме, одне і те ж саме. До вас прийде людина миритися, скажу, як бачу, шліть на всі чотири сторони. Подружка, жінка, подружка, колишня, я не знаю, близький родич, нечесні наміри, тільки негатив принесе. Люди не змінюються. Дівчата, колишні на порозі, але так, що з'явиться, зникне. З'явиться, зникне. Знаєте як, ви собі не самі можете зіпсувати період. Чому? Тому що просто захочеться любові, щастя, але не з тими. Або там приємно провести час, але не з тими. Порада вам. Нікому не кажіть про свої статки, про свою роботу та про свої можливості. Як справи, все погано. Все погано, допоможіть. Якусь новину дізнаєтесь, або щось завершиться, або щось зі здоров'ям людини. Не буду пугати, лякати, це загальний розклад, але не сильно переймайтесь. Є якусь новину, дізнаєтесь, ну, ви не змогли ніяк, ви би не змогли ніяк вплинути. То може бути не близька людина, але знайома, що якусь неприємність. Знаєтесь, ну, не переймайтесь. На жаль, ви можете сказати, а я ж йому казав, або я йому казала. Ну, так воно є. Ви ж казали.